У сімнадцятій серії серіалу «Справедливість» відбудеться драматичний розвиток подій. І взагалі я вам раджу підготуватися до того, що з кожною наступною серією історія буде ставати ще більш захоплюючою. Ми наближаємось до завершення серіалу, і тому нам залишилось побачити ще вісім серій, в яких все таємне стане явним. Що стосується сімнадцятої серії, то нам доведеться зачекати до понеділка, щоб побачити подальші дії головних героїв, адже саме в понеділок, тринадцятого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра нової сімнадцятої серії. Звісно, офіційна інформація того, що саме відбудеться в наступній серії, поки що залишається в секреті, але нам є про що поговорити. Та перед цим я хочу зауважити, що все, що я скажу надалі, це тільки моя думка. Я вважаю, що перш за все ми побачимо, як Надя наважується на операцію, яка може повернути їй зір, а згодом і здатність ходити. Вона вирішить піти на ризик та буде сподіватись на успіх операції, адже для неї важливо знову стати незалежною та здатною жити повноцінним життям. Проте, скоріш за все, саме тут Микола вирішить завадити їй, оскільки він не бажає, щоб Надя повернулася до нормального життя, адже в такому випадку вона буде непідконтрольна і зможе добряче зіпсувати його життя. Та так як за Надіне лікування відповідає лікар Марінін і Ігор, то усі плани Миколи, скоріш за все, будуть летіти шкереберть. Навряд чи в нього вийде завдати значної шкоди її здоров'ю. Лікар Марінін з кожним днем все більше буде закохуватися в Надю, та й Надя згодом до нього теж відчує теплі почуття. І саме з цього моменту дуже цікаво, як надалі будуть розгортатися події. З ким в фіналі серіалу залишиться Надя – Женею чи з лікарем Марініним? Рано чи пізно Женя все згадає і обов'язково зустрінеться з Надею, тому впереді на нас чекає багато драматичних ситуацій. Що ви хочете побачити в наступних серіях? І як вважаєте, кого в фіналі обере Надя? Діліться своїми думками в коментарях, поставте лайк або дизлайк, щоб я розуміла, чи подобаються вам такі відео.